Я зараз, можливо, відкрию невеличкий секрет про укриття в новобудовах.
Цікаво.
Якщо вам у відділі продажів розповідають, що і забудовник взагалі заявляє, що він робить укриття у своїх будинках, тому що він дбає про покупців, ну це не зовсім правда, скажімо так.
А що правда, розкажи нам.
Тому що насправді, поясню, вони дійсно роблять укриття, але вони їх роблять не тому, що дбають про своїх покупців, а тому, що під час повномасштабного вже були вимушено внесені зміни до будівельних норм, і на сьогодні ввести в експлуатацію об'єкт нерухомості, в якому немає укриття, це фактично неможливо.
Угу.
Дуже серйозно ставляться до цього фактору. Коли в новобудові є укриття, то воно там є, тому що вони зобов'язані його там зробити. Але якщо забудовник це укриття якось покращує, робить комфортнішим, або, наприклад, робить це приміщення подвійного використання, це законодавством передбачено і дозволено. Наприклад, в мирний час там буде якась ігрова кімната або простір, де можна попрацювати, так? А уже під час там повітряної тривоги для захисту це буде використовуватися як укриття. То оце забудовник подбав про своїх майбутніх мешканців. Але наявність самого по собі укриття – це є вимога будівельних норм.